Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як мультсеріал для малечі перетворився на дуже дорослий фільм з гострими жартами.
I am a lover boy of George Clooney in proportions.
Скубі-Ду – це культовий мультсеріал, про який, я гадаю, чув кожен. Вийшовши в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, детективні пригоди чотирьох друзів та балакучого пса завоювали не одне покоління дітей. Тому пропускати нагоду заробити на екранізації популярного франчайзу ніхто не хотів. Перші плани на екранізацію почали формуватись ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Але зелене світло проєкту Ворнери дали тільки в жовтні дві тисячі першого року. За весь цей час крізь проєкт пройшло багато акторів, серед яких були і Джим Керрі з Майклом Майерсом. Джима навіть встигли затвердити на роль, але через всю цю тягомотину з затримками він покинув проєкт. Очікувалось, що цей фільм відповідатиме тону мультсеріалу і призначатиметься для всієї сім'ї. Але, як завжди, щось пішло не так, і ми отримали фільм, який не те щоб сильно дитячий, а все завдяки оцим двом. І якщо ім'я режисера вам швидше за все мало про що говорить, то про цього сценариста ви повинні були чути. Так, це Джеймс Ганн, майстер командних історій. Ну і окрім цього, він поціновувач трешачка і жорстких жартів.
My penis. Why would I use my penis to work on your car?
Але ж такі смакові вподобання не повинні стати перешкодою при створенні фільму, основна аудиторія якого діти. Ну, як сказати, вони з режисером трішки захопились і написали історію, рейтинг якої був R, з нариком Шегі та лесбійкою Велмою. І це ще задовго до сатиричного мультсеріалу Велма, який був розкритикований в тому числі і за такі сюжетні ходи. Але в процесі виробництва до студії почало щось доходити, і вони втрутились в роботу, та змусили багато чого почекати. В результаті вийшов дуже цікавий мікс двох протилежностей, тому давайте на нього і поглянемо. Фільм розпочинається з того, що герої зіштовхуються з найжахливішою загрозою. Ні, не з рецептами Клопотенко, а з розпадом команди. Останньою краплею в цій трагедії стає Фред, який перетягнув ковдру переможця на себе і не поділився славою з рештою команди.
Дякую, що врятував завод.
Це моя робота.
Після цього решта висловлює свої претензії. Виявляється, що Велма втомилася бути у тіні. Дафні набридло, що вона постійно дівчина в біді. Скуб та Шегі ні на що не здатні. А Фред просто самозакоханий бовдур.
Фред про Фреда. Я багатоликий.
На цих словах команда розпадається і герої розходяться. З таким трагічним розпадом команд може позмагатись хіба що Фейгін з Арестовичем. Ну і звикайте до певної карикатурності та умовностей. Все ж це планувалося як пародія на оригінальний серіал, тому фільм намагається балансувати між мультяшністю та реалістичністю.
Який ідіот у це повірить?
Що це за потворна стара?
І насправді робить він це доволі добре. Не в останню чергу йому це вдається через добре підібраних акторів, яких насправді затягнули сюди зіграти звичайну екранізацію. І вони до останнього не знали, що потрапили в пародію по типу Остіна Пауерса. Отже, зав'язка у наступному.
Через два роки після розпаду команди героям приходить запрошення на таємничий острів із пропозицією розібратись що до чого. Команда знову в зборі, хоч і кожен планує розкрити справу самотужки. В процесі нам декілька разів натякнуть на своєрідні захоплення Шегі. Перший раз, коли під Регі Саунд з його фургону йде дим, а вдруге, коли йому сподобається дівчина, яку звуть Мері Джейн.
Я Мері Джейн.
А це моє улюблене ім'я.
Цей прикол протягнеться геть до другого фільму і чимось обґрунтує постійний голод оцих хіпарів. Колектив прибуває на острів, і ми бачимо доволі хороші декорації з купою людей на фоні. Хочеться сказати, що після сучасних фільмів, де малюють все, що можна намалювати, такий старий підхід до зйомок викликає особливі емоції. Власник парку розваг розповідає, що на цьому острові відбувається щось дивне, ніби людей хтось підмінює, адже вони покидають цей острів, сильно змінившись в поведінці. Він просить команду розібратись, ну а далі йдуть стандартні для Скубі-Ду сцени збирання інфи. В одній з таких Дафна заманює Шегі та Скубі в страхітливий замок за допомогою Скубі печива. І якщо в класичному мульті такі моменти не дивують, то в цьому фільмі, враховуючи всі натяки, питання, чи не підмішують це печиво особливо борошно, виникає саме по собі. Далі виявляється, що дослідити таке місце здогадалася і решта команди. Вони розділяються, і тут раптово підступний карлик вмикає якісь вбивчі механізми. Після чого на Скубі та Шегі нападають сардельки. Дафна ледь не аж торхається на ножі, а Фред вимикає все це неподобство, впавши сракою на важіль. Тільки не шукайте по цьому опису фільм по Скубі-Ду, бо, гадаю, ви його точно знайдете, але буде нюанс. Ну і поки ми ще не відійшли від цього місця, варто відзначити декілька кумедних жартів.
Це пластик. Тобі не плювати? Ти п'єш з туалета. Ти теж.
Насамперед ти думаєш про моделей у купальнику.
Ні, я не настільки простий. Забиті дівчата, як ти, також мене заводять.
Взагалі, ці жарти – це головна причина подивитись цей фільм. Приколи тут накидають постійно, і деякі з них мене неабияк повеселили.
Mister Mononucleosis?
Автори вирахували стереотипні риси кожного персонажа і висміяли їх. Але цей фільм не обійшовся без декількох сцен класичного американського гумору. Незважаючи на переслідування, команда успішно покидає цю місцину, прихопивши з собою артефакт. Ми переміщимось в готель, де Велма намагається розшифрувати пристрій, і в цей час до неї підкатує чувачок, якому вона розповідає, що раніше їх було шестеро, і з ними постійно катався Скрепіду, якого вони викинули, тому що він помочився на Дафні.
Ти мітив територію, бо тобі для цього бракує яєць.
Такому повороту подій Скрепі явно був не радий.
Ви не можете так чинити зі мною. Люди мене обожнюють.
І дійсно, частина глядачів після перегляду була незадоволена тим, як продемонстрували цього персонажа, адже цей цуцик був особливо популярний серед молодшої аудиторії. І все не просто так. Скрепіду в свій час став рятувальним кругом для всього мультсеріалу. Персонаж був створений як остання надія врятувати рейтинги, які після десяти років трансляції почали падати так різко, що серіалу загрожувало закриття. І як ми зараз можемо оцінити, таке рішення було дійсно успішним. І цьому цуценяті вдалося оживити франшизу.
Повертаємось до фільму. За цю коротку розповідь Велма встигає втоптати декілька коктейлів і в вирізаній сцені починає співати, натякаючи, як їй подобається Дафна.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby.
Напевно, саме через це цей момент і був вирізаний. Така поведінка Велми дивує Мондеверіуса, тому що вона пила безалкогольні коктейлі. Далі Скуб лякається, тому що помітив поганий графон. І за ці його крики починає сварити Фред, кажучи:
Скубі, ти осоромився ще більше, ніж коли намочив Дона Нота на різдвяний вечір.
Наша озвучка намагалась пом'якшити цей момент, але насправді в оригіналі Скуб нікого не мочив, а просто вилизував свої причандали. На вечірку залітають монстри і викрадають людей. Частині героїв вдається втікти на пляж, і на наступний ранок вони виявляють, що всі люди на місці, і поводяться так, наче взагалі нічого не трапилось. Шегі знаходить Фреда.
Сучка питає, що? А я кажу, потім скажу.
А Дафна у вирізаній сцені, яка доволі кріпова, знаходить Велму.
Ага.
Далі починається погоня, внаслідок якої Шегі потрапляє в підвал з чаном, де зберігається протоплазма. Норвіл звільняє героїв з полону.
Шегі. Мабуть, вчора хтось підлив спирту до мого безалкогольного пива.
І на нас чекають декілька моментів веселих обмінів тілами,
Фред?
Я можу подивитись на себе голу?
Чортівня.
в одному з яких Дафні та Велма мали поцілуватись, але це також вирізали. Далі герої виясняють, що за всією цією чортівнею стоїть власник парку, якому для обряду була потрібна чиста душа, володарем якої був сам Скубі-Ду. Для того, аби врятувати свого товариша, команда нарешті мириться і розробляє план, який в реалізації очікувано провалюється. В результаті виявляється, що під маскою Мондеверіуса увесь цей час ховався Скрепіду, який планував поглинути душі, аби захопити світ. Проте цей геніальний стратег не додумався, що не варто влаштовувати свій шабаш під люком, якщо сонячне світло є для тебе смертельним, тому й зазнав поразки.
Джентльмени, нам щастить. Чому? Він дебіл.
В фіналі фільму герої знаходять справжнього Мондеверіуса та здають Скрепі у поліцію.
Мені б це вдалося, якби не ви, сучі!
До Фреда нарешті доходить цінність команди, і під час інтерв'ю він дає слово Велмі. Відразу скажу, що, незважаючи на всі мінуси, фільм мені сподобався. Можливо, це через те, що я просто знав, що на мене очікує. Про сюжет особливо нічого хорошого й не скажеш, він просто виконує свою функцію пародійного фону. А от що варто похвалити, це добре підібраних акторів. Зараз навіть важко уявити когось іншого на їх місці.
Особливо це стосується Меттью Лілларда, який настільки добре вжився в роль, що після фільму ще довгі роки озвучуватиме анімаційного Шегі. Його взаємодія зі Скубом має цілком природній вигляд. І не дарма, художники тут добряче постарались. Тому навіть на дві тисячі другий рік Скуб відчувається живим персонажем, а не просто протреченою моделькою. Чого не скажеш про монстрів, які сильно виділяються графоном. Складно сказати, чи це косяк, чи це зроблено навмисно. Адже якщо цих монстряк трішки підрихтувати, то замість фільму для дітей цілком може вийти горор. З іншої сторони, наскільки цей фільм взагалі підходить для дітей з такими то жартами. Незважаючи ні на що, цей фільм все ж таки зібрав достатню суму, аби отримати продовження. А от чи змінились творчий підхід і художнє бачення в сиквелі, ми дізнаємось у наступному відео, яке вийде відразу після огляду незламного діаманту, тому що ви проявили неабияку активність під відео про Ову, і тепер я змушений бігти і знову робити огляд на Жожу. Тож протискайте лайки для пришвидшеного випуску відосів та не соромтесь залишати коментарі. В будь-якому випадку побачимось зовсім скоро у наступному відео. Bye!